На аванс.
Е, Тобто я сплю на новухід, ну, розслабляюсь з вечора Body Health, сплю на новухід, ставлю топ-релаксом, проганяю позвоночник, новуайт, все базове. Окей, з якого віку це треба робити? Ну, с- в своєму віку, там сорок вісім, мені понятно, мені вже з народження.
З, на, з народження. Діти, які народилися, у них А, імунітет ще не натренований рік. Значить, що? Новухід на мінімальних режимах, мінімум. І в них Б, е, травна система буде ще деякий період привчатися до того, щоб там переходити з одної їжі на другу і так далі. І їм також треба туди і імунітет, і кровобіг, це знову таки і новухід, і моксі. Це тільки новонароджені. Далі більше, ширше, бо діти виростають, ідуть в дитсадок, школу, і їм що? Правильно, там імунна система не просто живе в режимі постійного трешу, треш, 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 треш. Там на тебе плюють, чихають, ти в грязі валяєшся, руки грязні сунеш там і так далі. Там імунітет. Взагалі, взагалі, тренування імунітету. І там треба все, чистий живіт, хребет. Там, ну, ще антистрес не так, не так ще чешеться, бо антистрес буде в підлітковому віці. Діти ще ні. Діти – це хребет, чистий живіт, вода, новуай для сну. В підлітковому віці під'єднується антистрес, соціалізація. Гормони почалися, вторичні полові признаки вилізли, все, мальчики, девочки, группировки, униження, лідери і так далі. Соціально, так сказати, хто я в цьому світі. І там починається серйозний антистрес з точки зору голови. І з точки зору хребта, бо там старші класи треба багато сидіти, хребет перевантажується. Е, як мінімум два модуля виходять уже в першу чергу впереді. Це антистрес, бо куча всього от этого навантаження соціального, і хребет, бо треба багато сидіти, багато вчитися там і так далі. Вот. Далі що? Далі період там дорослішання, дорослі люди, робота, там починаються життєві нормальні фактори дорослого життя. Багато працюю, мало сплю, їм що попало, люди ідіоти вокруг одні, просто-просто ідіоти. Ну і так далі. Там шлюб, розлучення, появляються діти, ну то це все, все, все. Це що? Це і стрес, і хребет, там, і живіт, і все підряд. І це, і це ненормірований робочий день обично, да? І це знову таки треба щось робити, а в тебе часу немає, тому це повинно бути під руками. Тут уже запит від сто відсотків, гарячий, червоний. Я на цьому етапі якраз появився в сфері от такого масажу теплового оздоровлення, тому що я працював багато і здоров'я вилітало в трубу, і треба щось було робити, а в мене часу немає. Отак я попав в цю сферу, як клієнт. Е, ну, а там, де постарше, там появляються задачі хронічних хвороб. Ти бігав, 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 гроші заробляв, заробляв, там жизнь, життя забезпечував. Опа, на, діти виросли, а в тебе хронічні хвороби. Привіт. І ти нікому не нужен уже, тебе починає там з роботи звільнять, на тебе дивитися як не до людину якусь там трошки неповноцінну, ти вже нікому не цікавий, тобі ось пенсія там маячить на три тисячі гривень впереді. Ну и все такое. Вот. И куча хронических болезней. И только на аптеку ты начинаешь чуджун, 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 и ты понимаешь, так, блин, сейчас начнется пенсия, а в мене на аптеку уходить більше, що робити? А треба їсти, комунальні і так далі. То тут просто <laughs> треба прийти в такий центр Новумедікал, просто сісти і сказати: усиновляйте мене.
Ну, це, це дійсно, це дійсно якийсь вічний стрес, ну, тоді вже стає такий. І мені кажеться, з того моменту вже як, е, дуже важко вернутися. Але дивіться, е, вертаючись до...
Ну, і, ну, і, ну і всі лікарі тобі кажуть: пошел нафиг, пошел нафиг, пошел нафиг, пошел нафиг.
Да, да.
І ти думаєш, ёли-пали, ёли-пали, ну есть в цій житті що-нибудь доброго чи нема?
А, ні, не порть статистику, не порть статистику. Ну, медикал. <laughs> Дивіться, Олександр Вікторович, вертаючись до дітей, у мене у самої діти, і я, е, знаєте, десь я розуміла, що ця фраза так собі звучить, але я дозволяла м- собі її чути від людей. Ну, коли, як, коли вони казали, слухай, ну вони ще ж малі, ще здорові, а ваше обладнання вже коли є болячки, ну, типа, тоді пізніше. Ну, зараз ще є время, ще можна погуляти, знаєте, ще можна погуляти, а, а тоді вже ближче до проблем, тоді коснемось. Але ви сказали круту річ. І я поняла одну, одну річ. От підлітки, коли починаються, і оці діти малі. От для дітей новохід, коли ми кладемо дітей на новохід і даємо моксі, кроме того, що ми даємо їм здоров'я, ми даємо ще навик у них і розвиток ухода за собою. І виходить, коли він попадає в підлітковий ві-, ну, типа, цей проміжуток, і там появляється емоціональний стрес, то обладнання, коли ми йому ставимо Body Health, воно йому рідне, і він спокійно засуне туди ноги, сяде і буде знімати. Але якщо, оце якраз цей момент, якщо йому не давати і сказати, потім встигне, а тоді дитина стає агресивна і кажуть, що це переходний період і все-все-все таке, і в той момент йому питатися засунути все обладнання і сказати, тепер йому надо, а він ще більше буде агресувати, тому що у нього немає навика, ну, коли йому хорошо, то, де спать на коврі, наприклад, да, або користуватися моксі. Тому оцей момент якраз теж для дітей, мені здається, що не проспать, це положить тоді, коли почули цю інформацію, а не коли там колись потім. І, до речі, у нас дуже багато відвідувачів наших каналів. І ось Лілія Вячеславовна може додати. А, Ліля, скажи, будь ласка, кому взяли недавно новохід? Вчора, позавчора, хто? Яка історія була?
Буквально тиждень тому пані Любов для своєї онуки е, взяла, придбала новохід, так хотіла, то мені здається, це сама мила була розпаковка з усіх, які тільки бачили, коли дитина побачила цей новохід і каже: бабуся, у мене ще краще, ніж в тебе, бо в мене з додатковим чехлом зараз новохіти йдуть, такі модні, нові, ексклюзивні. А ось буквально вчора розмовляла з пані Марією, яка каже: ви знаєте, от лежу на новохіті ввечері, а внучка завжди приходить в кімнату, бігом, ну поки я не лягла на нього, взяла собі килимочок, ну пішла теж, лягла, погрілася зі школи. А це приходить, каже, я дивлюсь на неї, вона подивилась на мене, що я вже лежу на ковріку і бачу, їй так незручно, так вона дивиться на цей коврик, я бачу її очі, розумію, що все, скоро день народження, буду брати новохід. Тож, пані Марія з Луцька, ну це дуже класний подарунок, як на мене, і дуже приємно, що батьки, бабусі, дідусі, вони так піклуються про своє молодше покоління і вже з дитинства а, дають їм змогу навчитися піклуватися про себе. Олександр.